Святик. Мама воно тебе гукає. Святик. Святик. А.
Я ну хіба тобі посолить?
Ка-ка-ка-ка, ко-ко-ко-ко. Ко-ко-ко. Святику, ко-ко-ко.
Карта в рот я покажу, да.
Ма. О, на пеньочку він сяде і буду сидіти. Баба поперевертала, щоб Святик сидів. Да. І дрова есть, да? Ко-ко-ко-ко. Ко-ко-ко-ко. Ко-ко-ко. Святик. Ко-ко. Гукай їх. Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Тю-тю-тю. Курочки, тю-тю-тю-тю. Ко-ко-ко. Ко-ко. Ко-ко. Ко-ко-ко. Ага. То петушок. Петя, Петя, петушок.
Нема грошей, а
Петя, петушок. Да?
І Любанін зараз оце Любанін до стол клуб пропора, худюща там так. Я тобі серйозно. Да, по потилиці дала, влупила, ще й носаками молотила на свої, вони там телятниками чи телятками. Та оце ж 3-4 вчора в Горбаня возив гринці Артура, Артуро було позавчора ввечері.
Так. Курочки розходяться, і ми підемо в хату, да?
Любаня така блондинка така, ну, невисокого росту, маленька, худенька.
Святик, підемо? Комарики, гони, гони, гони. Гони комарики, бо кусяють. Кусяють.
Так, мені щось розказав, вона там спорили, чи що воно таке, по потилиці.
Отако. О, о, о.
Та влупала, так я ще носаками.
Ага, тютя стоїть, бачиш, не тікає. А чи тютя не тікає, до його підходить. Бачиш, тютя. Ага, ага.
Так що ти тоді так і живи.